130 мешканців Волині з початку цього року отримали мікрогранти на суму 31,5 мільйонів гривень за проєктом «Є робота», розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Дві подруги, підприємиці з Луцька Діана Познякевич та Ольга Берестюк, отримали грант на розвиток власної справи. 2 роки тому вони зареєстрували крафтовий бренд «Хелсі Продукції», розповіла одна з співзасновниць Ольга Берестюк. За її словами, виготовляють на замовлення десерти без цукру, глютену і лактози. Рік тому підприємиці відкрили кафе-кондитерську у Луцьку. Аби розширити асортимент та збільшити кількість клієнтів, вирішили взяти участь в урядовій програмі «Є робота». В результаті отримали 250 тисяч гривень на розширення виробництва і маркетинг, каже Діана Познякевич. З її слів, за грантові кошти купили камеру шокової заморозки, міксер, холодильну та дві морозильні камери, а ще надрукували брендовані упаковки та створили сайт.
Стикнулися з тим, що наших виробничих потужностей було недостатньо і нам не вистачало деякого обладнання для того, щоб в повній мірі задовільняти існуючий попит.
Грантові кошти, звичайно, що нам допомогли швидше зробити наше виробництво професійним, покращити якість нашої продукції.
Зараз у меню кондитерської, говорить Діана Познякевич, півсотні різних десертів без цукру та веганська випічка. Розповідає, за умовами проєкту у закладі працевлаштували і двох працівників.
Це щось цікаве, не таке, як завжди необичні там десерти.
З початку року на участь в урядовій програмі «Є робота» подали 610 заяв, каже директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. З її слів, зацікавленість у проєкті на Волині збільшується.
Постійно зростає кількість бажаючих отримати грант. Я думаю, просто що люди, напевно, вже відчули і побачили результати від дії такої програми, адже вона діє по всій території України.
За словами директорки центру зайнятості, з липня минулого року, коли почала діяти урядова програма, мешканці Волині отримали майже 60 мільйонів гривень та створили 198 нових робочих місць. Каже, 30% тих, хто скористався проєктом, започаткували власну справу, решта 70% розширювали бізнес. Алла Куцин каже, в рамках проєкту «Є робота» волиняни можуть отримати мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень на придбання меблів, обладнання, сировини, матеріалів, оренду приміщень, маркетинг та рекламу. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.